Днями криворізькі спортсмени повернулися з Бельгії, де проходив міжнародний турнір з рукопашного бою.
Від Кривого Рогу їздило чотирнадцять спортсменів, показали дуже гарні результати, поєдинки були дуже запеклі. Трошечки підвело суддівство цього чемпіонату, тому що перекинули наших спортсменів у більш, більші вагові категорії, тому було трішечки складніше. Але ми боролися до останнього, показували справжній український дух, силу, міць і здобули багато призових місць. У нашому складі у криворізьких спортсменів одне золото з цього турніру, три срібла і чотири бронзові медалі. На цьому турнірі були спортсмени з дуже багатьох країн. По-перше, Бельгія була, Німеччина була, Україна була, я вважаю, таким великим складом, у нас було тридцять дев'ять спортсменів. Велика Британія, Чехія була, Польща також була. Україна посіла друге загальне командне місце.
Золото турніру отримала Єлизавета Голубовська, вихованка спортивного клубу «Велес». Два других місця у кандидата в майстри спорту з рукопашного бою Данила Романчука. Перший дорослий виступ спортсмена у категорії шістнадцять плюс був саме на міжнародному турнірі.
Одне друге місце зайняв за ката. Ще одне друге місце зайняв в категорії легкий контакт. дев'яносто плюс кілограм. Там також я перший бій проводив зі швейцар... швейцарцем, я його переміг, а вже другий бій фінальний я програв німцю, але цей бій був дуже, дуже красивий. Наступні мої плани – це чемпіонат України в Бучі. В цьому році буде чемпіонат, чемпіонат світу. В Польщі також прагну на нього поїхати і прагну перемогти там також. А також я хочу, хочу попасти на всесвітні ігри і також там перемогти.
Для шістнадцятирічної Поліни це був перший досвід участі у міжнародних змаганнях. Хвилювання не завадило вибороти срібло у розділі «Легкий контакт».
Дуже засмутило те, що мені прийшлося виступати у ваговій категорії на п'ятнадцять кілограмів більше. У мене було три поєдинки, і, ну, скоріш за все, вони, ну, дівчата були бельгійками. Ну, бої були, ну, важкі. Найбільші мої перемоги – це, ну, перемога на чемпіонаті України неодноразово, ну, на чемпіонаті області. Найближчі плани – це отримати мастера спорту України і виступити на, на чемпіонаті України.
Бронза у легкому контакті у ще одного вихованця Криворізької федерації Микити Селезньова.
Ми за рік готувалися вже до цього змагання. Для нас це дуже велика була спроба виступити, показати себе, зрозуміти, на що ми здатні, на що ми, що ми вміємо. У нас вийшло, і всі наші спроби, всі наші вміння ми змогли показати на цьому змаганні. Провів я три бої, Е, Перший противник у мене начебто був німець з Германії. Е, Теж хлопчик дуже гарно старався, бився, змагався. Ми з ним билися дуже довго. Це був один із самих е, довгих моїх боїв на тому змаганні. Е, Другий хлопець був теж е, начебто з Німеччини. І третій вже був сам бельгієць.
У бронзових призерах турніру вихованці школи єдиноборств «Рукопашник» Микола Лавриненко та Данило Турсунов і представник С К «Велес» Андрій Безгодков. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.